Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас отакий візерунок. Візерунок чи стандартна наша в'язка. Це резинка 1 на 1, але не звична резинка, а трішечки удосконалена. Кожна з нас майстрині, який би ви візерунок не полюбляли, але резиночка 1 на 1 кожна з вас вив'язує. Дивіться, яка вона гарнесенька, рівнесенька, як я вже сказала, трішечки вдосконалена. Зверніть увагу на дорожку лицевої петельки, це у нас лицева сторона і це зворотня. Досить гарненька, і після того, як ви знаєте, як зв'язати таку резиночку, то ту, яку ви раніше вив'язували, вже не захочеться. Тому дивіться уважно. Звісно, тут нічого складного немає, але ж є тонкощі, які зараз вам покажу. Так, я взяла трішечки товще пряжу. Це у мене пряжа джинс. Отака вона трішечки, бачите, червона з біленьким, гарний колір. До речі, я хочу на берет собі цю пряжу використати. А це в мене, не знаю, якийсь акрил, я вам так уже намотала, вже були візеруночки у мене з цієї пряжі. Так, дивіться, нам потрібна непарна кількість петель. Рапорт у нас складає всього два рядочки. І дивіться, набрали петельки і відразу у нас такий негарненький наборний край. Оце лицьова сторона. А ми починаємо спочатку з цього, тому що коли я вам вив'язую зразки, то я завжди зворотніми петлями оцей рядочок пров'язую. Зараз не зробила, тому що це наш буде перший рядочок, а це другий. Так, вив'язуємо перший ряд. Є відмінність, якщо ви захочете круговими рядами зв'язати цю резиночку, я вам в опису зверну увагу, зараз розкажу, і ну, не буду показувати, але не буду показувати, як в'язати. А в опису під відео там буде написано, як вам кругові рядочки вив'язувати. Так, приступаємо. Так, щоб камера спіймала фокус. Минуточку. Так, є. Першу петельку ми, як завжди, кромочну знімаємо. Потім у нас буде лицева петля. Тільки дивіться, за яку стіночку я її пров'язую, для того, щоб у вас вийшли такі гарненькі петельки. Так, перший ряд.
Лицьова петля. Далі ниточка перед роботою. І зворотню петельку не пров'язуємо, а знімаємо. Далі лицьова петелька. Для тих дівчат, хто вже давно в'яже, звісно, тут подивитися одну-дві хвилинки відео і все. А для новачків, то я для вас і показую все так повільно. Лицьова петля, ниточка перед роботою, знімаємо, зворотню не пров'язуємо. Дивіться, бабушкина петелька і стандартна, ну, наприклад, навіть таку, як я завжди в'яжу, ось сюди лицева петля в мене. А тут ми прив'язуємо не ось сюди ліва і права долечка за ліву дольку петельки. Лицьова, зворотню зняли, лицьова, зворотню знімаємо. І так до кінця рядочку ми з вами пров'яжемо. Лицьова, кромочна петелька зворотньою пров'язуємо. І далі другий рядочок, одну хвилинку. Так, дівчатка, хотіла додати нам музичний супровід, але ноутбук коло мене розрядився. Так, ну, нам тут недовго з вами залишилося, тому давайте так. Так, тепер другий рядочок. Знімаємо першу петельку, як завжди. Тут ми пров'язуємо кожну петлю. Так, не буду поспішати, щоб петельки гарно було видно. Зворотня петелька, як обично. Так, тепер дивіться, ось така от у нас лицева петелька. Бачите, отак от вона виглядає. Нам треба її перекрестити. У нас буде скрещена лицева петля за задню, за праву стіночку. Ми її пров'язуємо. Бачите, вона вже така довгенька у нас виходить. Далі зворотня петелька, перекрещуємо. Так, не туди. Лицьова, зворотня, лицьова, зворотня, лицьова, перекрещена петелька.
Зараз я наступний рядочок, третій, пров'яжу, або давайте разочком, разом все пров'яжемо. Нам треба подивитися, як вона... Тому що перший, другий ряд, звісно, тут ніякого візерунка ви ще не побачите. Давайте ще парочку пров'яжемо, щоб подивитися, що у нас вийшло. Обов'язково пров'яжіть собі зразочок і після цієї резиночки, звично, вже не будете в'язати. На манжетах дуже буде класно виглядати, на шапках. І навіть взяти товстеньку ниточку і пуловер собі зимовий вив'язати цим узором, такою резиночку теж буде гарно. Так, це у нас третій рядочок. Так, перша петелька за ліву дольку. Так, повертаємо, не хоче фокусувати камера. Зворотню петельку ми не пров'язуємо. Лицева за ліву дольку. Тобто у нас виходить, що ми перекрещуємо, так, щоб не пров'язати зворотню, перекрещуємо лицеву петлю в кожному рядочку. Тобто у нас виходить перший, третій, всі непарні рядочки, лицева петля у нас за ліву дольку, а парні за праву. Ну, за праву або звичайна бабушкина петелька у нас. Зараз ми будемо парний рядочок пров'язувати. Так, лицева і зворотня. Так, четвертий рядочок зняли. Зворотня петелька, як завжди, а лицьова петелька ми її за праву дольку вив'язуємо, і у нас вже гарненько виходить. Бачите, нам треба її не звичайно прив'язати, а Перекрестити. Перехрещена петля. Цей рядочок не для тих, хто починає в'язати, не треба по схемі в'язати чи щось там запам'ятовувати. Просто перших декілька рядочків ви повинні зрозуміти, куди яку петельку перекручувати, і все. І тоді вже в'язати можна цей узор на автоматі. Це навіть не узор, це так, як базова модель в гардеробі якогось там пуловера. Так, давайте, ось бачите, неправильна петелька в мене вив'язана. Я зараз декілька рядочків пров'яжу і покажу вам, що вийшло, тому що зараз теж, ну, трішечки вирисовується вже у нас лицева сторона. Так, декілька рядочків пров'яжу і знову до вас повернуся. Так, дівчатка, зв'язала я декілька рядочків. Дивіться, яка гарненька, рівненька у нас лицьова доріжка. Мені подобається і на цій пряжі, і на цій, але ж коли товща ниточка і петельки, здається, гарнішенькі. Так, дівчатка, я вам ще обіцяла розказати, чим відрізняється зворотні рядочки від кругових цієї резиночки. Дивіться, в першому рядочку ви не пров'язуєте зворотню петельку, а її знімаєте, при цьому ниточка робоча перед собою. Якщо у вас кругові рядочки будуть, то коли ви знімаєте петельку, тоді ниточка у вас за роботою. Зворотню петлю знімаєте не перед роботою, а за роботою. Все легко. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, якщо дивитесь мої відео, тому що статистика, на жаль, показує те, що мінімальний процент людей, які дивляться мої відео, підписані. Всі в основному без підписки дивляться. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте. Дуже люблю читати ваші коменти. Гарного вам дня, у кого вечір, у мене вже вечір. І всім нам мирного неба над головою.